Добрий день, мене звати Аніта Генцель, це школа малювання. Ми з вами намалюємо сьогодні Діда Мороза. Дуже рекомендую всім переглянути цей урок, розповсюджуйте, передавайте своїм друзям, знайомим. Це буде корисно, який Новий рік без Діда Мороза. Звичайно, почнемо. Починаємо, дивіться, ми його проаналізуємо спочатку. Що ми бачимо? У нас є очі, брови, пишні такі, прям ніс такий кругленький, щочки розовенькі, складочки, дивіться, під глазками. Тут складочки, морщинки, щоб показати, що він старенький, і морщинки на лобіку. Тоді вуса, вони гостренькі, тут пишні такі вони вуса, але не досить, ну, вуса є вуса, вони, ну да. Хоча ні, вони ж довгі ростуть теж, да? Але у нього такі акуратні підстрижені губи червоні, і потім тут волосся, дивіться, від голови у нього іде, спускається тут спочатку волосся, не знаю, він там лисий, не лисий, ну, у нього принаймні шапка є. Шапка тут гладенька, ззаді, можливо, там хвостик, цей капюшон, чи як називається, забула, з балабончиком хвостик, да, такий. Потім борода і воротник піднятий з хутра, тому він такий буде біленький, ну і донизу. Можемо без хутра малювати, можемо трошки просто голову намалювати і потім розфарбуємо. Це я малювала кольоровими олівцями, але ми попробуємо ще фарбами. Головне вам зрозуміти, як, дивіться, тут також складочки у нього будуть, це ця борода. Ну і спробуємо. Починаємо ми із носа або очей. Дивіться, спочатку малюємо дуги, впевнено, не хвилюйтеся, не досить близько, але не дуже й широко. Це у нас переноситься, це ось ця частина. Потім, де у нього носик буде, приблизно, якщо він так розширяється, то ось тут буде у нас, я трішечки, можливо, у мене буде відрізнятися малюнок, тому що я зосереджена, щоб вам розказати, і трішки перебільшую. Якби я сама малювала, я б трішечки, можливо, обережніше, то точніше, не так грубо б малювала. Але зараз мені головне вам розказати, пояснити, тому я трішечки збільшую малюнки. Дивіться, ми намалювали оцю кончик, да, носа, і трішечки вище, якщо я проведу лінію, то ось так даже прикласти, то кінчик носа буде нижчий, а ці крила носа, це називаються крила носа, вони будуть вищі. І теж я надавлюю на олівець, але все одно легенькими лініями веду. А ви старайтесь не надавлювати, щоб у вас було більш воно полого, вільно. До речі, так, є у нас. І покажемо, що у нас тут ніс йде, отакі хвильки під крилами носа. У нас є ось такі дуги.
Це буде ніс туди. Ой, цей хвіст, <laughs> ніс, вуса. Вуса будуть іти. І сюди трішечки розходиться, і все. І на цьому ми його... А, ще отут можна показати, що це у нас якби йдуть, сюди губи підуть. Ось так. Да? І це у нас губи. О, це є. Далі. Тепер у нас з очима треба розібратися. Ми трішечки відступаємо, і зрачки у нас приблизно ось тут будуть. І одразу другий зрачок. Є. Тепер дуга. Ось у нас де верхня частина кружечка, ми сильніше нажимаємо і легенько з горочки так спустилися. І тут трішечки по формі кружечка ведемо, а потім раз легенько спустилися з горки. Тепер знизу ця лінія далі буде йти, а від зрачка сюди трішечки завертається. І тут не сюди вона йде, бачите, а раніше вона закінчується. Ось так, будьте уважні. І трішечки сюди виходить, але не з'єднуємо, просто ось так. Є. Тепер зрачок, дивіться, всередині ми малюємо отак, наче буковка С, да? І тут кружечок. Цей кружечок ми не замальовуємо, він буде білий, називається блік. А цей всередині великий замальовуємо. І з цієї сторони також. Буковка С тільки в другу сторону. І тут кружечок буде білий. Ось так. Тепер розберемося із складочками під... У нього тут йде восьмерочкою вниз, потім наверх. Ось так. Дивіться, вниз, потім наверх. Далі тут, доверху, донизу, доверху, донизу. Уже класно, да? Хорошо виходить. Тепер ця лінія від переносиці, оце де носик, трішечки вона вище йде. І тут ми її так, ну така кривенька лінія. Отак раз наверх трішечки. І отак далі за очі вона трішки спускається. І наверх такі кучеряшечки йдуть. Які намалюєте, такі будуть абсолютно. Ось так. Бачите? Тепер між ними тут хвильки, да? І біля глазика, теж біля очей такі хвильки. Далі, де у нас брова закінчується з лівої сторони наверх, і де з правої сторони брова сюди наверх. Ось так. Це у нас буде зверху шапка.
Тоді, де у нас брови і ці складочки, морщинки закончились, це у нас волоси будуть, можна ще так показати трошечки. Отак, це волоси. А тут буде, де у нас, дивіться, щочка, отут ямочка під очима. І де у нас вуса, у нас ось тут наче ми не з'єднуємо повністю, але наче воно з'єднується. Ось такі щочки такі будуть, бачите? Ну і можна, а далі можна так ще волоси показати трошечки. Далі вуса промалюємо. Це ми одна складка була, друга складочка. І тепер третя сюди, да, сюди. І гостренькі такі будуть, а тепер в іншу сторону, донизу. Раз, два, три. Ось так. Ну і тут у нас губи. Да. Тут у нас волоси, це волоси спускаються. А тепер борода. Борода, от якраз вона десь тут і починається. Десь біля ока, десь тут приблизно. І такими у нас отут покажемо під губами сонечком розходяться ось так лінії в різні сторони. Точно, як сяйво так в різні сторони. Сюди, тут по краям. І борода буде аж донизу. Просто такі, не спішіть, вона хоч велика, але акуратно малюю. Потихеньку її аж донизу ми спускаємо. Отак. І показати, що тут вона трішечки, можливо, ці в цю сторону дугу з правої сторони, з лівої сторони в ліву сторону. Є. Тепер тут куточки, вони в шапку. Волоси тут треба трошки підправити, да? Волоси отак сюди йдуть. І тут шапочка, дивіться, отут куточки, вони повністю як посередині волоса. Да? І теж кучеряшками. Це теж можна лінію цю більш хвилясту таку зробити. І шапочка зверху, просто отак зверху, тобто вона буде менша. Ці біла опушка, вона далі ширша, а тут просто так зверху раз і червона шапочка. Ну і потім, якщо хочете, ви можете цей воротник намалювати. Да? І сюди. І все, і розфарбовувати. Ну, таким чином є такий дідушка, любимий наш дідушка Мороз. І потім розмальовуйте теж сюди білу фарбу, ой, білу цю воду, водою змащуєте. Ну, давайте попробуємо. Хорошо. Давайте, я думала, щоб ви самі, ну, давайте попробуємо. Дивіться, біленькою. Чого біленькою? Біла бумага, я думаю, що Біла фарба, але прозорою водичкою. Тепер блакитним понизу, ось тут понизу, так трошечки блакитним. Понизу, тому що тінь падає. Так, достатньо. Тепер опушку цю можна. Спочатку блакитним, червоним в кінці. Червоний дуже яскравий, тому в кінці. Тіло ми не будемо промальовувати, тут воно є, але ми йому, можливо, тільки розовим трошки щочки додамо. Так, тепер тут також понизу. Там, де води не було, бачите, як нема води і не розійшлась фарба, тому треба хорошо промальовувати. Отак, і цього достатньо. Тепер вуса, очі будь-якого кольору, які забажаєте. Ну, я малюю їх блакитними, а там уже як вам нравиться. Так. Ось так, трішечки, буквально трохи-трохи додати. Я тут поки не буду бороду, я її в кінці намалюю. Я зараз хочу промалювати. Так, я візьму серветку, щоб промокнути трошки кісточку. Мені треба небагато води, просто фарбою обережно замалювати йому очі. Можете блакитні, зелені, коричневі, які хочете. Чорний зрачок теж, чорна фарба в самому кінці йде. Старайтесь не замальовувати одразу. Так, щочками. Щочки трошечки сюди йому. Раз, і капельку. Красненький, мабуть, чи розовенький, розовенький, мабуть, чуть-чуточку. Отак. Трошечки. І чистою кісточкою можна підправити йому, щоб такі більш розовенькі були. Да, отак, не треба багато. Акуратненько. І носик. Носик теж. Ох, багатенько, да, ну чо, да. Ой, красна потекла. Ні, ми її заберемо. На блакитному нам не треба. І сюди. Розтягувати повністю не треба, тільки кончик намалювати. Ну і по краям, можливо, трошки теж рожевого чуть-чуточку. Сюди. Є. Ось тут, де складочки, все-таки можна трошечки. Де складочки, можна трошки такий пісочний, цей охра. Трошечки ось так раз і сюди.
Попробуємо замалювати водичкою кругом ока, тільки очі не треба, не чіпайте. Попробуємо замалювати. Хто хоче, можете спробувати з нами. І лобік теж. І тепер беремо трошечки фарби, і отут, де складочки, опа, багато, ну нічого, хай тече. І тут, де складочки, і тут по складочкам пройтися. Тінь така створюється. Угу. Хорошо. Воно підсохне, буде трошки поміняється у нього вигляд. Так, тут ще блакитним трішечки рід там. І червоним. Далі. Так, я беру більшу кісточку, все обличчя у мене є. Потім, коли воно підсохне, я візьму чорною або в кінці, ну да, воно трошки підсохне і в кінці якраз буде. І чорною фарбою я зроблю йому очі, ось тут з серединки зрачки чорні, а це не треба, ну, можливо, ще ріснички так трошки зробити. Так, акуратно обводимо. Є. І трішечки блакитної, десь тут трішки буде. Ось тут, де ми штрихували по краям, ось тут по штришочкам ось так і показати. Тут під підборіддям, під водою, під губами. Тут трошечки. І цього достатньо, більше не треба нічого. Якщо малювати комірець цей воротничок, то теж водою змастити і, навіть не знаю, ну жовтий точно ні, бо буде наче брудний. Синій, темно-синій, значить, щоб відрізнявся трішечки від. І ось тут ми, щоб кольором від бороди відрізнявся. Є. І тепер червоним. Червоним більше додамо фарби, не рожевим, червоним. І акуратненько губи. Ой, потекло, потекло, оце я не хотіла. Оцього не треба. Не треба, не течи. У мене є салфетка для тебе, щоб ти... Буде наче кров. Ні, це нам точно там не треба. Можете краще почекати, якщо я не можу чекати, малюю, але ви можете. Так, і зверху шапочку. Густою краскою можна. А ти все течеш. Ну ладно, <laughs> течи, хорошо. А ви краще почекайте, щоб підсохло, і потім шапочку йому намалюйте. Ось так. Тобі трошки тут приберу. Да, отак. Да, хорошо, підсохло. Ну, я тепер рискну, попробую, а ви краще почекайте. Я візьму чорну фарбу І постараюся акуратно, щоб не потекло чорним, бо буде погано, якщо чорний зараз розтечеться. Ну, ви почекайте, ви не надо. Якби я могла, я б теж краще почекала. І я отут зрачки акуратно, там, де буковка S у нас, тільки акуратненько, чорненько, бачите? І одразу воно краще світиться. І ось тут, де верхня частина, нижню не треба, тільки верхню частину, де у нас... О, оце, що я не хотіла. Ай, зовсім потекло. Ну нічого. Отак, все. А це нічого страшного. І у вас теж так же. Це хорошо, що ви бачите, як я виправляю свої помилки, бо у вас же теж так виходить. І ось так. Тільки не психуйте, <laughs> якщо бо є діти, які прям ой, потекло, все, викидаю. Ні, нічого не треба викидати. Тепер вимиваю хорошо кісточку. Мені треба його трошки освіжити, трішки вимити. Змащую водою. Є, так. І тепер трошки додати помаранчевий. Трішечки ось так. Да, хорошо. Все, хай воно підсихає, потім можна кольоровими олівцями зверху додати, якщо хто бажає, можете ручкою обвести. Це не завершений ще малюнок, але він може теж існувати, теж нормально. Але просто для більшої реалістичності потім можете ще пообводити чорною ручкою або ж кольоровими олівцями довести. Або хто хоче, можете акварельними фарбами додати. Якщо у нас тут синій темний, то ви додаєте більше синенького сюди. Можете біленьку фарбу використовувати, яка у вас є. Якщо немає в палітрі з акварельними фарбами, то ви можете звичайною, зараз скажу якою, акриловою, гуашю. Акрил або гуаш можете використовувати. Ось так. Бачите, трішечки додали і вже темніше, вже хорошо. Так само і з блакитним можете місцями, наприклад, тут десь промальовувати. Можливо, так тоненько вертикальну кісточку ставити, і тоненько воно вже трішки попідсихало, і ви можете йому ось так додати тоненькі волосинки, щоб не використовувати кольорові олівці або прості. Є. Ну да, таким чином все. На сьогодні завершено. Можете там сніжинки домалювати, все, що захочете. Все, з вами була Аніта Генцель, це школа малювання. До побачення.